Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати дуже смачну і ситну страву. Це наш український борщ. Цей борщ ми будемо готувати на грибовій юшці, а також до борщу приготуємо часникові булочки. Приємного всім перегляду! Сушені білі гриби, в мене тут 25 грам, я заливаю кип'ятком. Їх можна замочити з вечора, і зранку у вас вже будуть готові. І залишаємо на 30 хвилин, щоб вони набухли. Якщо ви замочуєте білі гриби з вечора, то заливаєте їх холодною водою. За той час ми приготуємо тісто для булочок. У мене тут 20 грам дріжджів, додаю чайну ложку цукру і пів чайної ложки солі. Розминаю. Вливаю 150 мл теплої води і 3 столові ложки олії. Тепер поступово додаю муку. Спочатку тісто я вимішую ложкою, а потім, коли воно стає густіше, додаю потрошки муки і вже буду вимішувати рукою. Ми замісили ось таке тісто, тепер його трошки треба вимісити. Ось так, з країв і до середини. Тісто виходить дуже ніжне, і воно не липне до рук, і до миски воно вже не липне. Накриваємо тісто рушничком і ставимо на 2 години в тепле місце. Якщо ви використовуєте сухі дріжджі, то тісто ставите викисати на 1 годину. Гриби забираємо з води грибної і будемо нарізати соломкою. Воду не виливаємо, а воду проціджуємо і будемо додавати до борщу. Висипаю гриби у каструлю з водою. У мене 6-літрова каструля, там я влила 3 літри води. А також вливаю грибну воду, додаю цибулю, сушену петрушку, перець горошок, а також я нарізала свіжої моркви. Лавровий листок зараз не додаю, буду додавати майже в самому кінці. І ставимо варити. З моменту закипання буде варитися грибний бульйон 1 годину.
Тісто у нас вже викисло. Коли пройшла була година, я його ще раз гарно вимісила. І тепер його ще раз вимішуємо і будемо формувати булочки. Відщіпуємо ось так кусочок тіста, обминаємо його до середини і викладаємо одразу на форму, в якій будемо запікати. Робимо ось такий колобочок. І викладаємо в форму, щоб між ними була трошки відстань. Не близько одне біля одного. Форму для випікання я змастила олією. Тепер накриваємо наші булочки і залишаємо на 30 хвилин, щоб вони підкисли. А зараз зробимо заправку для булочок. У мене тут 3 зубчики часнику. Я їх, як завжди, для зручності розрізаю навпіл. І видавлюємо через чеснокодавку. Додаємо чайну ложку рівну солі і перетираємо. Також додаю зелень кропу, дрібно порізану, 50 мл води холодної і 2 столові ложки олії. Все перемішуємо і заправка наша готова. Підкисли і ставимо їх в духовку розігріту до температури 180 градусів на 20-30 хвилин. Це вже залежить від вашої духовки. Гриби вже зварилися. Ложкою забираю цибулю, цю, що варилася, вона вже нам не потрібна, вона свій смак вже віддала. Картоплю я порізала кубиками і всипаю до юшки. Картопля вже майже зварилася, так, до напівготовності. Капусту я порізала соломкою і тепер сюди висипаю капусту.
Додаю 2 лаврові листочки і продовжую варити ще хвилин 10. Додаю дрібно порізану зелень кропу і петрушки, борщову заправку. Як готувати таку борщову заправку, у мене на каналі є відео. Гарно перемішуємо, додаємо сіль за смаком і з борщовою заправкою борщ має проваритися не більше як 2 хвилинки. Булочки спеклися і одразу гарячі булочки поливаємо нашою заправкою. Так вони краще вбирають смак часнику і кропу. Гарно змащуємо з усіх боків. Смачний наваристий борщ з часниковими булочками до нашого обіду готовий. Щиро дякую всім за перегляд, гарного дня і мирного неба!